Відкривали виставку діти піснею про святого Миколая. Власне, й саме свято більш дитяче, ніж доросле, бо святий Миколай як за життя земного, так і за життя небесного більше опікувався дітьми. Благодійні ярмарки, приурочені до Дня пам'яті одного з найшанованіших божих угодників, проводяться в Українському домі вже восьмий рік поспіль. Зазвичай тут представлені провідні видавництва, що спеціалізуються на дитячій літературі. Вибір книжок на будь-який смак. Видавництво Української православної церкви презентувало тут свою літературу вперше. Голова видавничого відділу протоієрей Володимир Савельєв зачитав вітання предстоятеля церкви, в якому блаженніший владика побажав Божої помочі всім, хто долучається до справ милосердя, як їх творив святий Миколай, і додав, що духовні книги пробуджують у серцях юних читачів любов до мудрого і доброго слова. Організаторам благодійного книжкового ярмарку церква також зробила подарунок на свято – Закон Божий, виданий до 75-річного ювілею митрополита Володимира. До речі, цю книгу теж представлено на виставці ярмарку, як і богослужбову літературу для незрячих.
Це презентація молитвослова для незрячих і частини закону Божого протоієрея Серафима Слободського. Звичайно, наше завдання турбуватися про тих, хто потребує нашої уваги та допомоги. Насамперед, це діти і діти, які в даному випадку інваліди, які не мають змоги самостійно читати ті книги, які ми випускаємо для усіх людей. Тому це велика благодійна акція, яка направлена якраз на турботу про ближнього, про дитину.
Священнослужителі, упорядники цих книг, радіють, що тепер до Божого Слова, скарбниці православної віри, зможуть долучитися ті, хто не має змоги вільно читати. Такий молитвослов та збірки закону Божого вже видані тисячним тиражем.